Привіт, мої любі глядачі! Сьогодні ми обговоримо щось дуже цікаве і, можливо, несподіване для багатьох. Ви коли-небудь задавалися питанням, чому морква буває білою? Я готовий поділитися з вами цією захопливою історією та розкрити всі секрети приготування білої моркви. Завдяки досвіду європейських придворних кухарів ще з 16 століття ми навчимося робити з неї справжні кулінарні шедеври. Перед тим, як перейти до власне рецепта, давайте трішки поринемо в історію цієї дивовижної овочевої культури. Чи знали ви, що морква стала помаранчевою тільки у 17 столітті завдяки голландським селекціонерам? До цього вона могла бути білою, жовтою, червоною і навіть фіолетовою. Отакі от сюрпризи від історії. А зараз давайте приготувати страву з білої моркви по-андалуськи. Для цього нам знадобляться наступні інгредієнти. Декілька морквин середнього чи маленького розміру, приблизно 10-12 штук. Додамо 4-5 столових ложок оливкової олії і 1-1,5 столових ложок меду. Знадобиться також половинка чайної ложки зіри, сік одного апельсина і чайна ложка паприки за смаком. Розпочнемо з підготовки моркви. Маленькі морквини можна просто очистити, залишивши хвостики довжиною 2-3 см. Якщо ж морква більшого розміру, поріжте її на рівні шматочки. У товстодонній сковороді, найкраще у чавунній, нагріваємо оливкову олію з медом. Додаємо зіру і, коли з'явиться характерний пряний запах, заливаємо водою до 1/3 обсягу сковороди. Коли вода закипить, викладаємо білу моркву і тушкуємо під кришкою 10 хвилин. Додаємо паприку для пікантності, а коли вся рідина випарується, додаємо сік апельсина і карамелізуємо моркву. На цьому етапі важливо не пропустити момент остаточного випаровування рідини, щоб морква не підгоріла. У сухому залишку ми отримаємо солодку хрустку корочку, яка додасть страві неповторного смаку. І ось наша біла морква по-андалуськи готова. Ця страва може бути чудовим гарніром до різних м'ясних страв або стати самостійним десертом. Дякую, що дивилися це відео. Обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Не пропустіть наші майбутні випуски з цікавими рецептами та історіями. До зустрічі! Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати смачну мариновану моркву. Це легкий рецепт, який не забере у вас багато часу, але результат вас неодмінно здивує. Для приготування цього рецепту нам знадобляться 200 г цукру, 3 столові ложки солі та 100 мл рослинної олії. Спочатку змішаємо цукор і сіль у каструлі. Тільки не забудьте, що уксус, рослинне масло, моркву і часник ми поки залишаємо осторонь. Отже, в каструлю ми вливаємо 1,5 літра води і доводимо до кипіння.
Як тільки вода закипить, продовжуємо кип'ятити ще кілька хвилин. Тепер швидко заливаємо киплячим маринадом моркву і часник, які ми поклали в окрему миску. Після цього додаємо в ту ж миску уксус і рослинне масло. Тепер залишаємо нашу мариновану моркву остигати до кімнатної температури. Як тільки вона охолоне, ставимо у холодильник на 24 години. Один день, і ваша маринована морква готова. Тепер залишилось тільки порізати моркву на кружечки або соломкою, як вам більше подобається. До речі, якщо у вас є біла морква, ви можете використовувати її молоду ботву для випікання м'яса або курятини у фользі. Аромат буде просто неперевершений і ваші сусіди обов'язково попросяться на обід. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ставте лайки і діліться своїми коментарями. До нових зустрічей і приємного апетиту!